Щирі вітання глядачам каналу Р Т С, симпатикам захоплюючої історії, міфів та легенд. Досліджуємо та розслідуємо те, що приховує Сумщина невідома. Унікальні свідчення, неймовірні факти та ексклюзивні коментарі у передачі «Сумщина інкогніто». Тож поїхали.
Сьогодні у програмі: які таємниці криються у стінах Свято-Воскресенського собору в Сумах?
Замурованный скелет молодой женщины.
На що натрапили сумчани у підземних ходах святині?
Там были здоровенные крысы.
Простий збіг чи підтвердження легенди?
І привиди навіть і тут з'являються.
Саме за цими дверима є таємний підземний хід, де розташована усипальниця родини Кондратьєвих.
Не перемикайте, і ви дізнаєтеся більше разом із каналом Р Т С.
Воскресенська церква, нині кафедральний собор, найстаріша будівля Сум і найкращий зразок українського бароко у Сумській області. Хто її побудував, яких історичних подій вона стала свідком, допоможе розібратися краєзнавець Юрій П'ятаченко.
Воскресенський храм збудований коштом перших сумських полковників Герасима Кондратьєва та його сина Андрія. І ось ця пам'ятна дошка свідчить про е, цей факт. Почав будувати цей Божий дім Герасим Кондратьєв, а завершив будівництво його син, сумський полковник Андрій. Ця церква є фамільною усипальницею роду Кондратьєвих. Десь тут, в склепі, було поховання першого сумського полковника. Кожен майстер має свою таємницю в побудові, щоб храм був високий, щоб він був легкий, щоб він був просторий. Цей храм класичний для українського бароко, він двопрестольний. Внизу ми маємо храм Андрія, в верхній храм холодний Воскресіння Господнього. Зверніть увагу іще на оті потайні двері. На них сходинок немає, а, а двері є. Це прикриті лукаві двері, де можна ніби дістатися до них. Насправді за ними кладка. Храм був у нас не тільки культовим, не тільки адміністративно-презентаційним, як би зараз сказали, оскільки цар зупинявся тут і інші достойники, посли, які приїздили, то вони приймалися в цьому головному храмі.
Саме через ці ворота до Воскресенської церкви заходив Петро Перший. Юрію Васильовичу, розкажіть, з якими ж іще подіями пов'язаний наш собор?
Власне, ми з вами знаходимося в дзвіниці, яка поставлена на початку двадцятого століття. На цьому місці, трошечки зсунута в бік, якраз по симетрії до центрального входу Воскресенського храму, була стара дзвіниця. І справді тоді через ті ворота входив російський імператор. Церква сама збудована в стилі мазепинського бароко. Події, які розгорнулися в ті часи, російсько-шведська війна, перехід Мазепи і союзництво із Карлом дванадцятим, зачепили і наш край, і наше місто. Ставка російського війська і імператорська ставка в грудні тисяча сімсот восьмого, січні тисяча сімсот дев'ятого років знаходились в цьому місті. Рада, військова рада проходила в цій церкві. Тут на Різдво Петро Перший читав апостола. Читав апостола, написано староукраїнською мовою. Влаштовувались в нашому місті на старий Новий рік, ось на чотирнадцяте січня, потішні вогні, феєрверки, які відбувалися на сусідній із церквою площі Миколаївській і частиночка на Петропавлівській. Це події, які пов'язані, власне, із цією місциночкою, з цим храмом. Місце, де ми з вами стоїмо, Сумська дзвіниця, вона є знаком любові, символом любові. Сумчанки і сумчани, які одружуються, ось тут недалечко беруть, проходить оця шлюбна церемонія. Вони приходять до цієї решітки і приходять до цього каменя кохання. Привезений він із святої Єрусалимської землі, з тієї гори, де молився Ісус Христос. А віра Христова – це віра благодаті, віра любові. То кожна сумчанка підходить сюди, кладе монетку, кладе долоньку і загадує в сьогоднішній день собі любові. Зробіть це.
Ну що ж, із задоволенням. Ось в мене якраз є п'ятдесят копійок. Надіюся, що все-таки любов мені трапиться. Але це вже інша історія іншої передачі «Сумщина Incognita». Не лише фізично, а й духовно доторкнемося до святині. Отець Петро нам у цьому допоможе.
Ми стоїмо в Воскресенській церкві, якій в більшості всі знають сумчани. Зараз Свято-Воскресенський кафедральний собор Української православної церкви Київського патріархату, який є ровесником міста Суми, з якого починалося місто оце прекрасне, збудовано великими козаками, які прийшли із Київщини для того, щоб збудувати тут фортецю. І ми побачимо, що цей собор будований якраз як фортеця від нападників для того, для охорони українського народу. І між першим і другим поверхом є відповідні бійниці для гармат. Ну, збереглося дуже мало, тому що ми знаємо, ось так історично склалося. Був час комуністичний в нашій державі більшості дорогоцінних речей, це і фрески, і дорогоцінні старовинні ікони, і позолота, і дорогоцінні речі з іконостасів на храмах були вивезені на північ до нашого сусіда, так склалося історично. А ми стоїмо, унікальність полягає сама в цьому храмику, тому що він будований без ніякої відповідної техніки, без великих кранів, без відповідного облаштування, будований людьми своїми руками, і збудований унікально, і збудований на віки. Люди вкладали сюди душу свою. Ми побачимо, які тут унікальні великі стіни, для того, щоб цей собор простояв дуже багато років. Ми стоїмо якраз в перший, можна сказати, це і перший, а з одної сторони і другий поверх храму. Він називається Андрія Святого Андрія Первозваного Апостола, першого, якого Ісус Христос покликав до себе на служіння. По, по легендах, і ми перевіряли це достовірно, був ще нижній підвал, де є, де був знаходиться храм, замурований, залитий бетоном, щоб не було тут доступу, розписи покрови Пресвятої Богородиці, яка є з давних давен покровителькою українського козацтва. І якраз козаки, будуючи цей прекрасний собор, в кожному їхньому соборі, який вони будували, старалися підкреслити, що Пресвятая Богородиця, яка тримає цей покров над українським народом, над українським козацтвом і покриває оцей прекрасний соборик. І ці розписи збереглися до цього часу. Різні святі, і Кирило, і Мефодій, вчителі слов'янські, з одної сторони ми бачимо на, на, на стіні на цій. І тут Києво-Печерські святі, Федо, Антоній Феодосій Києво-Печерський, великі великомучениці. Це ми бачимо Анастасію, Варвару, Катерину. До речі, у нас є ікона із мощами святої великомучениці Варвари. У цьому храмику з давних давен служили великі монахи, великі святі люди. І цей храм, відповідно, зберігає велику позитивну ауру. І багато людей, які приходять звідсіля із своїми негараздами, своїми проблемами, як додому Божого, залишають їх тут. І багато хто, ми, ми спілкуємося із нашими парафіянами, з прихожанами, розповідають, що приходять як додому, як до домової церкви. Відчувають тут велику благодать Божу. І ми знаємо з історії, що перебували в, в цьому храмику і Тарас Григорович Шевченко, і Іван Мазепа, і святий праведний Петро Багатостраждальний Калнишевський, останній кошовий Запорізької Січі, і Грушевський перебували, ну і само собою наш філософ Сковорода. Всі приходили через цей собор, тому що, бачачи таку велику святиню на північній нашій стороні держави, пройти мимо не можна було.
А зараз ми піднімемося на другий поверх, аби краще познайомитися із святинею.
Це велике приміщення, і коли входячи, це безпосередньо називається Воскресенський храм. Воскресенський храм другого поверху цієї церкви прекрасно відчуваємо, яка акустика у нас є. Перший храм він набагато нижчий, ось тут набагато більша акустика прекрасно звучить. І богослужіння у Свято-Воскресенському безпосередньо храмику на другому поверсі ми починаємо на Святу Пасху. По переказах він мав шість тонн золота і срібла і сягав хрестом аж до оцих перехресть. Ну, історія вносить свої корективи, як я сказав, історично сталося, був розібраний в комуністичний час і вивезений був. Це ми вже пару років назад зробили своїми зусиллями, парафіянами, меценатами іконостасик Свято-Воскресенського кафедрального нашого собору.
От часто з іконами стаються такі дива, вони оновлюються. Чи було у нашій Воскресенській церкві щось схоже?
Оця ікона старовина Пресвятої Богородиці з младенцем. До неї часто приходять люди. І діточок приводять сюди, бо це Богородиця з младенцем. Приводять сюди. І було багато випадків, дитинки перелякаються, переляк є, просинаються у сні, там чи відповідно мочаться там у сні, і проходячи, ми прикладалися до цієї ікони і вставали здоровими. Але в нас був інший ще теж випадок. За великомученицю Варвару. Ми коли привозили мощі, приходила бабуся із внучком своїм привела, він дуже погано міг говорити. І після приложення до ікони дитинка перестала заякатися і говорила так звичайні люди.
У стінах цього храму замурована дівчина, ніби родичка Кондратьєва. Чи правда це, вірити цьому, чи це взагалі міф?
Ну, я рахую, що це міф, і багато книжок, до речі, написали це. Це в українському православному народу це не було припустимо. Якщо там чи дочка, там, чи якась родичка Герасима Кіндратьєва прогрішила щось там, чи щось поганий поступок вчинила, я не думаю, щоб замуровували її у таку велику святиню. Це є міф, я рахую, що цьому не потрібно вірити. Перекази розказують, що є, було багато підземних переходів від цієї Воскресенської церкви, які вели до річки, навіть до Псла. І ми бачимо, що до сьогодні багато машин час від часу десь біля, як проїжджають, про, про, провалюються так. Е, є, говорять теж по переказах, хід між, від першого поверха на другий поверх, десь в стіні замурований. Ну, ми це не перевіряли, нехай це залишається історією. Да.
Ну, в стіні то, ясна річ, перевіряти не будете, а от в підземеллях були взагалі хідники, чи вони залишилися?
Підхідники були, я думаю, вони залишилися, але ми не, не досліджували, нам Не дозволяють поки що розкопувати, а судячи по тому всьому, і багато свідків розказують, які, будучи ще малими дітьми, зараз наші парафіяни старші, старшого віку, які приходили до храму і бачили, ходили по цих переходах. Покійний нині там такий козак з козацького роду дядько, то казав, що да, були тут переходики, які вели до річки, ми з дітьми бавилися, навіть почали тоді ще обвалюватися вони. Не один хід був, було відповідно декілька ходів, і дітвора гуляла по цих переходах, і до цього до нас дійшли розповіді про це.
Подейкують, що саме за цими дверима є таємний підземний хід, де розташована усипальниця родини Кондратьєвих. Правда чи міф? Історія розсудить.
Ми добиваємося того, щоб все ж таки провести розкопки для того, щоб люди, сумчани, мали доступ до цього великого чоловіка, можна його і назвати, чи канонізує церква, чи не канонізує, буде залежати вже від інших обставин, але ми добиваємося, щоб провести розкопки, щоб підняти цю усипальницю, щоб, як розказують, достойно вшанувати цього прекрасного чоловіка і засновника міста Сум.
Міф чи реальність довести чи спростувати, аби не пустословити, копнемо у глибину століть, тож їдемо до бібліотеки.
Далі у програмі розгадуємо таємниці сумської землі.
Замурованный скелет молодой женщины.
Нові факти про Свято-Воскресенську святиню.
Этот храм был построен как сторожевая башня.
Моторошний переказ про дівчину-розбійницю.
Кожна будівля повинна була закладатись на жертві.
Далі не пропустіть на каналі Р Т С.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, чи є у вас якісь матеріали, книги, може статті про Герасима Кондратьєва, легенди, які пов'язані з ним? Знайдіть, будь ласка. О, дякую вам велике, дякую. Вивчення газетних матеріалів та книг дало результат. Ось і перша знахідка про легенду замурування, згадка про історико-краєзнавчу працю єпископа Філарета.
Герасим Кондратьевич был искренний слуга царя земного и небесного и человек с характером энергическим. Предание вот что говорит о поступке его с родной сестрою. Сестра его была отважная женщина, но жила нечестно. Она набрала себе ватагу сорванцов и на большой торговой дороге обирала с ними московских купцов. Брат Герасим Кондратьевич, узнав о том, наверное, приказал казать ей, чтоб унялась. Она не слушалась. В другой раз он сам строго говорил ей о худой жизни и требовал с угрозами, чтобы бросила она свои привычки. Сестра не переставала жить по-прежнему. Тогда Герасим Кондратьевич, поймав ее на деле, засадил в каменную стену и замуровал.
Подейкують, привид дівчини по цей день блукає у сумських підземеллях.
Поки ми сиділи і розгадували таємницю роду Кондратьєвих, до бібліотеки почали сходитися історики та краєзнавці. Зараз ми відправимося у краєзнавчу подорож, віртуальну, звичайно. Доброго дня. Наскільки багато у Сумах таємниць, міфів і легенд?
Наш город, как и любой исторический город, конечно, уважающий себя, конечно же, имеет свои исторические мифы и легенды. Вот сюда относится и легенда о Марии, сестре Герасима Кондратьева, которая якобы была замурована в стенах Воскресенской церкви.
От скажіть, будь ласка, власне, ви вірите у ту легенду, що нібито у стінах Свято-Воскресенського собору дійсно була захоронена, замурована дівчина?
Власне, я вірю, бо дійсно в пятидесятые, шестидесятые годы двадцатого века при очередной реконструкции Воскресенского собора в одной из ниш был найден замурованный скелет молодой женщины. Кем она была, сейчас, конечно, мы уже не узнаем. Но скелет был найден, это был скелет молодой женщины, и не исключено, что действительно она могла принадлежать к роду Кондратьевых. Я в это верю.
Збираються і дискутують, досліджують та аналізують. Фахівці-любителі копають у глибину віків. Своїми міркуваннями та напрацюваннями ділиться краєзнавець Ріта Сергієнко.
Мне сейчас пришла в голову чуть-чуть политическая мысль, что нам нужно хранить наше прошлое. Мы уже имели печальный опыт, когда мы до основания и затем. И вот, мне кажется, и сейчас мы на грани этого. Поэтому я верну сейчас прошлое, чтобы нам всем хорошо о нем помнить. Я хочу в этой, в своем, в своей с вами речи хочу упомянуть о трех церквах на наших улицах. Начну не с, не с Троицкой, а начну с, со знакового места. Начну с первого каменного храма, построенного в тысяча семьсот втором году Воскресенской церкви. Я прочитала у Вечерского, что этот храм был построен как сторожевая башня, каменная, не деревянная, не, не земляная, а каменная башня в, с северного угла цитадели. Это уже интересно. Потом я прочитала, что все, все знают о том, что каждая, каждый, каждый дом, каждая улица, все имеют свою историю неофициальную, то есть легендарную. И я очень довольна. Чем больше легенд, тем живее, живее для экскурсоводов проводить экскурсию.
Ось такі вони наші сумські краєзнавці та науковці, знають все і про всіх. А змістовні та ґрунтовні міркування та дослідження можна знайти на Сумському історичному порталі. Впевнена, що і про сумську розбійницю теж є матеріал.
Ми не помилилися. Ось він, сумський переказ про замуровану розбійницю, фольклорне сказання чи історична правда. Залишимо цю дилему для Сергія П'ятиченка.
Далі у програмі: як виглядали підземні ходи Свято-Воскресенського собору.
Подземный ход был уложенный кирпичом.
Простий збіг чи підтвердження легенди.
І привиди навіть і тут з'являються.
Загроза над храмом, яка може позбавити місто святині.
Засипають в більшості чи приховують якусь історію.
У програмі «Сумщина інкогніто» дізнайтеся за мить.
Герасим Кондратьєв мав бунтівливої вдачі свою е, сестру, яка влаштувала розбійницьку ватагу і грабувала купців, які наближалися до нас з Харкова, десь, напевно, в районі Нижньої чи Верхньої Сироватки. І він довгий час не міг зловити цю зграю розбійників, а потім, коли їх зловили, виявилося, що це його рідна сестра. І на сімейній раді чи суд влаштували їй ось таку страшну середньовічну кару, її замурували живцем в стінах Воскресенської церкви. Щоправда, в деяких джерелах ми знаходимо вказівку на те, що це було саме в церкві зроблено, а в деяких просто сказано, у стіні замурували або в якійсь в'язниці. Швидше за все, якісь історичні дані про реальних осіб, які мешкали у нас тут, пов'язалися із традиційною легендою про будівельну жертву, оскільки в старовину, в дуже давню, це набагато давніше, ніж заснування Сум, кожна будівля повинна була закладатись на жертві. І саме жертва, кров цієї жертви повинна була скріплювати, по-перше, будівлю, вона стає тоді непорушною. А якщо це ще і дівчина цнотлива, то ось її цнота, її незайманість перетворюється метафорично на незайманість фортеці, муру, мосту чи чогось такого. А з іншого боку, це жертва, яка дає духа охоронця. Тобто цей привид, про якого розказують різні потім страшні історії, це дух-охоронець, який живе тут і який охороняє цю будівлю. Тому, швидше за все, ось така ідея духа-охоронця і будівельної жертви, яка була мандрівним сюжетом по всій Європі, прийшла до нас, оскільки Суми були включені в контекст європейський. І привиди навіть і тут з'являються. Ну, до речі, в коментарях до цієї статті, яка опублікована в інтернеті, одна із сумчанок написала, що за свідченнями охоронців, які там працювали, жінки, вони чули якісь підозрілі зітхання, шум, протяги несподівані, інші якісь речі, які дозволяють нам думати, що можна пошукати щось у напрямку якогось привида цієї церкви, як, наприклад, є привид Домського собору.
Цікаво, чи є людина, яка на власні очі бачила б ті підземелля, допитувалися і розпитували, і таки знайшли людину, від слів якої аж мурашки по тілу.
Где-то в конце девяностых годов я проходил это место, смотрю, разрыто, такой котлован, и вижу, там каналы идут. Я туда посмотрел, в ту сторону один канал, в сторону Воскресенской церкви второй канал, и наискосок в ту сторону еще один канал. Но все эти каналы э, были заполнены трубами какими-то, кабелями силовыми и так далее. Я туда немножко пролез, посмотрел, что там есть. Я там нашел несколько гвоздей старинных, они у меня есть, эти гвозди, очистил их. И все, а дальше пройти нельзя, там все было забито. Позже мне ребята рассказали, что они проходили по этому проходу в каналу, начиная от Воскресенской церкви. Она была заброшена, закрыта, они туда пролезли, мальчишки-то десяти-одиннадцати лет, и прошли сюда-сюда, и шли они метров около сотни. И дальше они не могли пройти, там завалы были. Завалено было, но они вылезли. Как они шли? Они со спичками шли. Так поджигали и смотрели, как идти дальше. Подземный ход был уложенный кирпичом, были кирпичи, свод был кирпичный. И он шел в сторону Псла. Потом его засыпали просто и заасфальтировали. Как видите, это асфальт. Вот Воскресенская церковь, вот Николаевская. Вот между ними шел подземный ход от Воскресенской церкви в сторону Николаевской и в сторону Псла. Вот река Псел. А вот тут была усадьба купчихи Шкуматкиной. Они были построены тогда, когда Воскресенская церковь, она построена с тысяча шестьсот девяносто шестого года по тысяча семьсот третий год. Там были здоровенные крысы, бегали. <laughs> Они очень боялись уже. Огромнейшие крысы бегали. Хорошо, что их было несколько человек, их, они троем ходили там. И крысы разбежались, да и все. Но там интересно было, там были установлены места для факелов, чтобы горели факелы и какие-то приспособления для чего-то, чтобы освещение было.
Підземелля засипані, але історію нікуди не подінеш, як і гірку правду про нищівний удар по святині. Після того, як таємні ходи закидали, вся вода почала збігати під собор. Фрески та ікони руйнуються, у стінах величезні тріщини.
Час показує своє, і засипали, засипають в більшості чи приховують якусь історію для того, щоб народ чи суспільство не дізналося ті негативні наслідки, які були у тодішній час. А пізніше почали проводити комунікації недалеко біля Воскресенської церкви. Можливо, так по плану міста було, можливо, це Можна сказати, що це навмисно робилося для того, щоб пошкоджити цю велику святиню, бо ми знаємо, що в дев'яностих роках була заложена вибухівка під Воскресенську церкву, вже при незалежній Україні, можна сказати. І якби не парафіяни, якби не віруючі люди, українці, ну, ці сусіди Воскресенської церкви, які просто зайшли в храм і сказали, що зривайте нас, є перекази, є свідки цих, цих подій.
Чи дійсно у стінах храму замурована дівчина, під святиною є усипальниця роду Кондратьєвих? Знає лише історія. Запевняю вас, що під Сумами є таємні лабіринти. Слідкуйте за передачею «Сумщина інкогніто», і ми разом з вами спустимося у сумські підземелля.